Існує дуже багато різноманітних фобій, і в кожної є назва. Чого боїться людина з гімнофобією? І одразу я хочу сказати, що перша людина, яка пожартує про фекалії, отримає мінус бал.
Я думаю, що ці люди бояться дивитися російські серіали.
Ну, це плюс 3 бала.
Ні, дивись, я обіцяв, що перший жарт про гімно буде мінус бал.
Ти серйозно?
<laughs> Да. Поки ти завзято. Але окей, плюс бал, це було смішно. Дзінько, плюс бал.
Дякую. Тобто в мене бал, так?
Да. Кажи, Дмитрович.
Я то саме хотів сказати, я просто не встиг, бо в мене іграшка розвалилася. Поставте мені, будь ласка, плюс бал.
Мінус бал, Дмитрович, за те, що клянчить. Кажи, Вахнич.
Це люди, які не вміють співати гімн.
І вони їх бояться.
Так, вони бояться, вони не знають другого стовпчика гімну України, і вони бояться співати гімн в людних місцях.
Як і ти?
Так. В якійсь мірі в мене гімнофобія.
І гімнофобія — це боязнь гімна.
Так.
Бля, Саня.
Це. Так, дивіться, дивіться. Вахнич мінус бал, бо це неправильна відповідь і дуже прямий каламбур до слова гімн. Ми все розуміємо. Які є ще варіанти, чого може боятися людина з гімнофобією? Так.
Будь ласка, по-моєму, я був перший. По-моєму,
Да, Дзінько був перший, кажи, Дзінько.
я вже почув підказку залу, я готовий сказати.
Вже почув підказку залу.
Я жартую, ніякої підказки не було.
Ну, ти жартівник.
Я що, по-твоєму, довбойоб чи що?
Я знаю відповідь на це питання.
Та, по-моєму, ні.
Ні, ні.
Та почекай, Дзінько відповідає.
Я знаю, я скажу.
Бля.
І дайте мені бал.
Дзінько відповідає вже. Давай, Дзінько, кажи.
Ні, реально. Мені здається, що люди, які мають гімнофобію, це, ну, це великий відсоток українців, взагалі в світі людей. Люди, які бояться в неочікуваному місці на білі штани обісратися.
Обісратися.
Так. Це так, бояться обісратися.
Бояться. І це гімнофобія.
Ну, дивись, є таке, що ти одягаєш білі штани, йдеш, ти знаєш, що тебе гарний день, все буде кльово, але, ну, щось таке, як прижимає.
Вадим Дзінько, мінус бал навіть не за те, що це про гімно, а про те, що я тобі казав, що за гімно я буду знімати мінус бал.
Тож ви ж мені підсказали.
Так, Дмитрович, так, почекайте, почекайте. Хотів сказати Дмитрович, а потім Ковалик, якщо Дмитрович не скаже правильно. Кажи. Да, я пам'ятаю, ти трусив вже.
Я хотів відповісти на питання, коли він запитався, чи я що, по-вашому, долбойоб, я хотів на це питання відповісти.
Ага.
От.
Ти думаєш, в мене.
Я знаю відповідь на це питання, я можу сказати.
І думаю.
А може, інтрига до кінця виступу, ви самі дізнаєтесь. А якщо відповідати на питання, що таке гімнофобія, я думаю, гімнофобія це є це З життя історія.
Кажи.
Це коли ти застрягаєш в ліфті з астматиком і людиною, яка хоче в туалет, і астматик каже: "Я задихаюся", а друг каже: "А я хочу в туалет, я думаю, ми всі помремо". Це гімнофобія.
Думаєш, для цього це настільки поширене явище, що для нього видумали назву.
Ну, кожен в таку ситуацію випадав, мені здається.
Так, ну це мінус бал однозначно. Ковалик, ти хотів щось сказати.
Так, я зразу можу сказати, що це може бути заявка на мінус бал <laughs> за шутку, але може бути і плюс бал, мені здається. Але в мене є два варіанти. Може бути два варіанти, коли я ще раз пікну.
Може бути. Може бути, бо вони будуть оцінені окремо, кажи.
Так, перший варіант — це тоді, коли ти йдеш по вулиці, дивишся небо безхмарне, та я відповідаю. І в якийсь момент починають десь збиратися голуби чи ворони, і ти такий: сука, це піздець зараз буде. Мінус бал можеш.
Однозначно, мінус бал.
Так, а по-друге, що я хочу сказати, що гімнофобія — це боязнь світла.
Чому?
Бо світло перекладається з давньоперуанської як гімнофоб.
Це абсолютний піздьош, тому мінус бал.
Антон, а звідки ти знаєш давньоперуанську?
А глянь, з яким він це лице сказав, давню перуанська.
Так.
Антон, дай мені вже сказати, мене іграшка з другої сторони вже розвалюється.
Ти не давав сказати Ковалику, тому давай, май терпіння трошки, кажи.
А гімнофобія — це наш найрозповсюдженіший страх, коли хтось перед вами сходив в туалет,
Так.
насрав, наробив черкашів.
Угу.
Ви зайшли, там так насрано, фу, піздець, ви виходите, і людина за вами заходить і думає, що ви, а то не ви.
Це чого ви.
Це гімнофобія, це панічна боязнь, що тебе приймуть за обосриша.
Ага. Дивись, хоч тут і фігурувало гімно, але плюс бал, бо досить винахідливо ти пояснив. Але неправильна відповідь. Давайте я трошки підкажу. Дивіться, взагалі забудьте про цей корінь слова гімно. Типу, воно з цим не пов'язано. Це прям фобія. Це фобія і це не тварини. Це фобія пов'язана з людьми. Вот. З соціумом вона пов'язана більше. Спробуйте здогадатись.
Мені здається, я зараз собі посидів, подумав, знаєте, мені здається, що в природі, я просто не всі рослини знаю, мені здається, є в природі така рослина, яка випромінює неприємний запах, можливо.
Угу.
І якийсь такий запах, який робить людей, значить, якісь ці, як то називається, поможи.
Угу.
Коротше, поганий запах від рослини, добре. І мені здається, що це з цим пов'язано. Мені підсказала жіночка.
Тобто, чого конкретно боїться людина?
Скажи мені, от це, ну, гімнофобія — це щось у людини. Людина чогось боїться.
Боїться сказати хуйню зі сцени.
<laughs> Це гімнофобія, да?
Та-да, мені здається, що це є мінус бал має бути жіночці за підказку.
Ні, Вадим Дзенько, давай, давай, я хочу, щоб ти не отримав мінус бал, спробуй пояснити, пов'язати.
А дивися, тобто, якщо ти мені це даєш, значить, можливо, в мене є правда, так?
Ні, це неправильна відповідь, але ти дуже старався, я хочу, щоб ти викрутився. Скажи, будь ласка, тобто чого боїться людина, пов'язана з цією рослиною? Чого саме вона боїться? Запаху чи що? Я не розумію.
Ну, напевно, так. Боїться запаху, тобто боїться опинитися в середовищі цих рослин. Мені так здається.
Угу. Боятись, ну це неправильна відповідь. Але окей, плюс бал, бо ти дуже старався.
О, <laughs> то я можу не грати.
Кажи, Вахнич, кажи.
Мені здається, що гімнофобія — це боязнь людей, ну, гімнастів, ну, тих людей, яких файна розтяжка.
Угу.
А от ти такий, от берем я, так, от я сутула собака, я оце, ну, типу, я не можу на
Вони страшні.
Богдан, Богдан.
шпагат сісти, я бачу, людина так, ну, може, ну, руками до стоп дістати, я думаю, боже, який страх господній.
Богдан, Богдан.
Ага.
Богдан, ну з гімном не проканало, нахуй.
Ясно, ясно. Боязнь гімна, тобто, ну окей, плюс бал, хай буде, але давай тепер Ковалик, кажи. Почекай, почекай, Дмитрович.
Так, в мене є варіант, коли це пов'язано з людьми, значить, це може бути швидше за все з громадським транспортом. І я думаю, що це боязнь того, коли ти передаєш гроші за проїзд. Тобто ти в цьому ланцюжку
Ага, а то гімно не передає, а собі бере.
Саме так.
Це хороша аргументована відповідь, плюс бал, але неправильно.
По 0,5. Ага.
Але неправильно.
Да, Ковалик плюс бал.
В тебе що було?
Я хотів доповнити відповідь Ковалика, але раз вона неправильна, то я просто подумав, що це боязнь транспорту, тому що особливо в час пік, коли людей набивається як гімна дуже багато в транспорті, і ти не хочеш заходити в переповнений транспорт.
Дмитрович, ти хотів? Угу.
Але це неправильно, тому я.
Ну, це і не плюс, і не мінус бал, в принципі, поки що в нуль. Кажи, Вадим.
В мене є ще один варіант, який 100% правильний, Антон. Це тоді, коли ти йдеш по вулиці, біля тебе дуже велика калюжа, ну, на проїзній частині дороги, і ти боїшся, щоб машина не проїхала там і не затряскала тебе.
Угу.
Ну, це ж нормальна фобія, чи ні, як ви думаєте?
Навряд це прям психічне порушення може бути у людини, пов'язане з мінус.
Антон, а можеш
Коротше, нуль, нуль, поки що нуль. Да.
скажи ще одну підказочку, я точно знаю, що я скажу.
Або
Давайте ще одну підказку, бо дійсно ми дуже довго ходимо навколо. Так, ще раз. Слово гімно тут взагалі ніякого сенсу немає. Тобто воно, да, не треба на нього взагалі орієнтуватись.
Поняв?
Це пов'язано з людьми. Тобто, в принципі, це страх іншої людини, але не будь-якої іншої людини, або частини іншої людини, до речі. Вот. Але є певна умова. Кажи, Вахнич.
Коли ти пісюнів боїшся,
Да, дуже близько.
і вагінок трошки.
І вагінок трошки. І пісюнів. Да, плюс-мінус це правильно. Це 2 бали. Гімнофобія – це страх оголеного тіла.
Пісюнів. А, ну.
Або частин оголеного тіла.
Оце.
Ну, пісюнів і вагінок.
Так що Вахнич плюс 2 бали.